Рацію, і Павло має рацію, і Стефан має рацію, і Тамара має рацію. А з моїх слів ви зрозумієте, хто рації має більше, а хто менше. Я, хоч я інколи кажу, що в душі бандерівець, а там сам східняк. Я був спостерігачем міжнародним від Світового конгресу українців на Дніпропетровщині. Я бачив, як голосували. І що я можу сказати? Голосували так, як голосували, як каже Кравчук, маємо те, що маємо. Так, дійсно, з невеликою перевагою переміг Янукович. Дуже з невеликою. Ті 3% вони віддзеркалюють. Так, були порушення. Були порушення, але ці порушення вони не могли вплинути на остаточний результат. Звичайно, якби напружити всі сили і сили, і мозок напружим для щастя вітчизни в труді. Це хто, чи Бажан, чи Тичина писав, я вже забув, це зі школи. Якби все ну як ми могли напружити, коли Ющенко отаке робив? Це він привів Януковича до влади. Він привів. А де був СКУ тоді, коли вони
То не говорим того, то вже нема.
між собою ото цапались?
Але Харків. No.
Де був СКУ? Тоді треба було якраз впливати. Тоді на це треба було. А СКУ мовчки підтримував Ющенка. Воля більшості, ну, такої, тому що голосували не всі. Я ж не можу сказати, ті, що не голосували, вони проголосували проти Януковича. Дуже-дуже складному становищі, тому що Росія – <laughs> це іменно та країна, яка, так би мовити, все визначає, де, як кажуть, політика України визначається в Кремлі. І тому ми навіть на собі це зараз відчуваємо. От, відчуваємо. Треба в кожному випадку мати стратегію і мати тактику. І тому об'єднання українців Росії матиме тактику, воно співпрацюватиме з цим урядом, співпрацюватиме з дипломатичними установами. Нещодавно, наприклад, посол України в Росії новий Єльченко заявив всім, що він дуже шкодує, що нема української школи повноформатної в Москві. Моментально всі забігали.